Немає її.
Доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії стосовно затвердження порядку денного 63-ї сесії 8-го скликання від 7.05.2025 року. На засідання комісії з'явилося троє членів комісії: Босійок, Суржок, Діденко, Орел відсутній. Комісія правомочна розглядати питання, які винесені до нашого порядку денного, тому пропоную порядок денний з п'яти питань. Це про надання повноважень адміністратором відділу Центр надання адміністративних послуг управління економічного розвитку та інвестицій на видачу засвідчених копій рішень сесії Іллінецької міської ради. Друге – про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг управління економічного розвитку та інвестицій Іллінецької міської ради. Третє – про комісію з розгляду заяв про надання матеріальної допомоги. Четверте – про звернення до Верховної Ради України щодо припинення дії заборони на безоплатну передачу земель комунальної власності в приватну власність, надання дозволів на розробку документації землеустрою з метою такої безоплатної передачі, розроблення такої документації для учасників бойових. Питання п'яте – різне. Хто?
Затвердити секретаря, напевно, да? У них секретаря немає.
Орел секретар.
Орел.
Да. А він не присутній, треба брати.
Ну, да, значить брати секретаря.
То, напевно, Галина Павлівна.
На це засідання тільки.
Ні, да, це на це засідання в зв'язку відсутністю.
Так, в зв'язку з тим, що відсутній секретар нашої комісії, пропоную обрати секретарем комісії Бусійок Галину Павлівну. Хто за?
Галина Павлівна.
Діденко, Суржок, Бусійок за. Пропоную затвердити порядок денний нашої комісії по тих питаннях, які я щойно оголосила. Хто за? Одноголосно, Бусійок, Суржок, Діденко. По питанню першому інформує Масленька Ірина Володимирівна щодо надання повноважень адміністратором відділу Центр надання адміністративних послуг на видачу копій рішень сесії Іллінецької міської ради.
Так. На виконання закону України про адміністративну процедуру ми маємо кожну заяву заявника розглядати в порядку адміністративної процедури і за результатом розгляду маємо приймати окремий адміністративний акт. Тобто кожна заява, яка буде заходити і має мати якісь правові наслідки для людини, повинна розглядатись окремо і прийматись окреме рішення. Це буде стосуватися і земельних питань, і будь-яких інших питань, які спричиняють правові наслідки. Ну, ми з цієї сесії почнемо з земельних питань і, в принципі, вже кожна заява щодо землі буде окреме рішення. І за окреме рішення треба буде голосувати. Тобто у нас було раніше про передачу в оренду і там список. А це вже буде про передачу в оренду Петренку, про передачу в оренду.
На кожну окремо.
Да.
Да.
Діденко, Суржок, Бусійок, Масненький, Колтунові на кожну окремо. <clears throat> Тому, в принципі, відповідно, скажімо так, зміщуються акценти в роботі, і для більш ефективної роботи ми пропонуємо надати повноваження адміністраторам ЦНАП виготовляти копії із рішень сесій і, відповідно, їх видавати через ЦНАП.
Просто це буде швидший і більш якісніший процес, чим
Да, це буде швидше і простіше для людей. Там є кілька адміністраторів ЦНАП, тобто або той, або той буде вільний, буде людину обслуговувати. Це, скажімо так, для людей буде зручніше. І, в принципі, з точки зору виготовлення копій простіше буде те, що ж на кожну людину окреме рішення. Тобто не треба витягів робити і там нема такого, не потрібно такого сильного, скажімо так, контролю з боку секретаря. А просто адміністратор зайшов, роздрукував рішення, да, ні, копію
витягнув витяг з рішення.
Копію рішення.
рішення зробив, завірив згідно чинного законодавства, людині видали і цей.
Там їх двоє-троє, то він собі точно може да.
Ну, але, відповідно, на це має бути певне уповноваження, щоб в них були ці функціональні повноваження і щоб ці завірені ними копії були чинними. Тому от нам потрібне таке рішення, щоб уповноважити адміністраторів відділу ЦНАП видавати копії рішень сесії.
Хто за прийняття такого рішення?
Вони, мабуть, раді ЦНАПи.
Да, розширення повноважень.
Ну, вони вже в курсі, да.
Одноголосно рішення прийнято. Сторожок, Брусійок, Діденко. По питанню другому про затвердження переліку адміністративних послуг, знову ж, які надаються Центром надання адміністративних послуг.
Так, відповідно, оскільки ми надаємо такі повноваження, то і в перелік послуг додається, да, така послуга, а оскільки ми вже дуже багато раз вносили зміни і ту, і ту, і ту послугу додавали, то щоб вже його, скажімо так, це не було рішення з купою змін, то ми пропонуємо цей перелік затвердити вже по-новому, вже включивши ці послуги, ну і відповідно, да, ми вже дуже багато вносили змін, то перед цим по архіву, то ще попередньо по ветеранах, а це вже, скажімо так, щоб цей перелік вже не був зі змінами і доповненнями, а щоб був перелік, ну да, щоб просто набагато простіше з ним було працювати.
Треба збільшити перелік. Ми ж попередньою сесією вносили перелік адміністративних послуг дуже багато. Щоб його систематизувати в один. Прошу голосувати по питанню другому про затвердження переліку адміністративних послуг. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Діденко, Бусійок, Сторожок. Третє питання про комісію з розгляду заяв про надання матеріальної допомоги.
Так, так само і відповідно має ж розглядатися кожна заява по матеріальній допомозі. Ну і для того, щоб Впровадити це все, то спочатку ми утворимо комісію з розгляду цієї заяви, які будуть попередньо розглядати і надавати рекомендацію бюджетній комісії. Тому що на бюджетній комісії завжди дуже багато часу займає обговорення цих всіх питань, а так, якщо попередньо, згідно діагнозів, комісія розгляне і надасть рекомендації, то там хіба що якщо якісь спірні питання будуть чи ще щось, буде комісія більш розглядати, а так просто буде брати до відома рекомендації комісії і відповідно рекомендувати в таких розмірах і надавати допомогу на сесії.
Вже комісія розглянула.
Тому пропонується затвердити таку комісію в складі 5 чоловік. Туди, щоб були представники депутатів, апарату виконавчого комітету, управління соціального захисту, міської лікарні і первинної медичної допомоги. Ну і для того, щоб комісія могла збиратися без проблем, пропонується, щоб був затверджений основний і резервний склад членів комісії. Пропонується головою комісії Чигирин Наталію Анатоліївну, керуючою справами, членів комісії основний склад Змієвець Леонід Миколайович, Цінська Людмила Іванівна, Живега Людмила Максимівна, Бабушок Олександр Миколайович. Ну і відповідно в резервний склад Вітковська Жанна Григорівна і всі заступники Поліщук Вікторія Борисівна, Колосенко Наталія Дмитрівна і Семенова Таїса Миколаївна. Тобто немає директора, значить прийшов заступник і комісія, да, комісія працює і займається.
Тобто є представники соціальної сфери, медичної, міської ради.
Да.
Два медика.
У нас виходить комісія на комісію.
У нас комісія спочатку ця буде по матеріальним розглядати кожну заяву окремо, чи діагнози відповідає, чи лікування потребує, а потім вже готові і будуть передавати на бюджетну.
А хто заступник Живега?
Отак бюджетна, їх же ж багато дуже цих
Колосенко.
Колосенко?
заяв,
Угу.
Олександр тут, да?
яких зараз по
Наталія Дмитрівна.
По діагнозах,
кожен раз.
А, Наталя Дмитрівна?
тому менше підійти.
А яким документом регламентується створення такої комісії?
Що?
Є якісь документи?
Ну то ми ж усе приймаємо положення про комісію.
Положення має бути
Це буде документ.
Да, звичайно.
про комісію.
Що вас насторожує?
Та наче нічого.
Нічого, це нормальний варіант.
<laughs> Ну, бо ви кажете, не знаю, то через що я питаю, що вас насторожує, да.
Це нормальні варіанти для взаємозамінність на випадок, якщо хтось відсутній з якоїсь причини.
Ну правильно, бо так як є депутати, вони не знають діагноз, вони не знають його ступінь
Так що да.
А так просто всі включать, хтось скаже, як буде представник,
важкості, а так є два медики.
Да, тут
Да.
да,
Нема
спеціально два медики.
та
головного лікаря,
Щоб вони
сама Живега чи хто, вони
заступник.
бачили, як
ж ну, скажуть, чи потребує якого лікування і так далі, розрахунок якийсь відповідний сум буде відбуватися, да.
чи дороговартісно, чи довготривалого їм буде, да.
І депутат є, який буде відповідно, да, так само в курсі.
Коригувати це теж.
Ну, мається на увазі, що депутат обов'язково з бюджетної комісії, який, да,
Який потім на комісії скаже, що всі ці були розглянуті заяви, і воно додатково не буде забирати час роботи комісії.
який буде в курсі всіх справ.
А так комісія йде по 3-4 години в них, поки ми вони кожну заяву розглянуть.
І ж там
Та й все.
Ну, це просто в допомогу, скажімо так, бюджетній комісії, щоб
Комісії, да.
Да, щоб було їм легше.
вони не розглядали цю кожну заяву.
Ну і тим паче, що там залучені більш профільні, не тільки бюджетна, і представники, що це зручніше для
Ну, звичайно, так. Да.
Правильно, що це
роботи, да, зручніше.
Тут, в принципі, акцент на медиків і соціальну службу.
Нормальний порядок.
Да.
Ставте на голосування.
Прошу голосувати про комісію з розгляду заяв про надання матеріальної допомоги. Хто за? Сужок, Посійок, Діденко, одноголосно рішення прийнято. Питання четверте. Про звернення до Верховної Ради щодо припинення дії заборони на безоплатну передачу земель комунальної власності в приватну власність для учасників бойових дій. Ну, відповідно, розробка технічної документації.
Так, пропонується направити звернення такого змісту. Законом України від 24 березня 2022 року номер 2145-11 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо створення умов для забезпечення продовольчої безпеки в умовах воєнного стану, який набрав чинності 7 квітня 2022 року, розділ 10 «Перехідні положення Земельного кодексу України» доповнено пунктом 27, згідно з підпунктом 5 якого під час дії воєнного стану безоплатна передача земель державної і комунальної власності в приватну власність, надання дозволів на розроблення документації землеустрою з метою такої безоплатної передачі, розроблення такої документації забороняється. Ми, депутати Іллінецької міської ради, просимо невідкладно розглянути питання щодо припинення дії заборони на безоплатну передачу, відповідно розробку проєктів землеустрою для учасників бойових дій, захисників та захисниць України.
Ну, це в зв'язку з тим, що минулий раз на сесії військові подають заяви, їм відмовляють в зв'язку з тим, що є пряма заборона.
Ну да, що багато звернень. І на сесію військові приходили, да, і був круглий стіл щодо потреб ветеранів. Тому пропонується таке звернення направити до Верховної Ради, щоб вони розглянули питання щодо припинення дії заборони всім категоріям.
Це ініціатором являється військові люди, да? Це
Військові і
Да, вони...
тоді люди.
депутати, і на земельній комісії, мені здається, і на цьому круглому столі теж уповноважували да, письменного, відповідно, розробити таке звернення.
на сесії теж.
А є така практика, інші громади звертаються.
Є ж навіть законопроект в Верховній Раді лежить, ну просто там різні варіації були. Тому, ну, скажімо так, я не хотіла робити прив'язку до того законопроекту, тому що це таке, там він може,
Він ще не прийнятий.
Буде чи не буде, да, закону.
да, він лежить чи не лежить, але просто, щоб це питання актуальне, щоб вони його розглянули. <clears throat> Можливо, десь якісь інші будуть в іншому контексті, будуть приймати ще щось щодо захисту військовослужбовців, захисників, захисниць, ветеранів.
Військовослужбовці.
Можливо, в такий нормативно-правовий акт впишуть, що, да, що
Може, якісь зміни будуть вносити, наприклад, про соціальні там гарантії для військовослужбовців, будуть туди вносити.
їм не, да, незалежно від мораторію їм надавати. Тому я не хотіла робити прив'язки до конкретної, я просто, що просто щодо такої категорії, да, припинити дію
Що ми пропонуємо, так, да, що ми пропонуємо.
Ну, все, нормально.
заборони.
А не може так бути, що ті, хто вже вернулися, ті подадуть документи і все. А хто пізніше прийде, то тим уже не буде. Не може так бути.
Ну, то
Що ми їх
Ні, то вони ж всі будуть
мова йде за всіх,
ставимо
приходити, то воно
за
що ми їх
буде.
всіх учасників.
ставимо нерівні умови.
Дивіться, з іншої сторони, вони ж всі приходять у відпустку.
Ні-ні-ні. Да.
Да.
Це ж не то, що вони не будуть приходити, да.
Якщо в нас на сайті буде написано, що, ну, знято мораторій, учасники бойових дій можуть звертатися з заявами, то чому? В принципі, ну, дивіться,
Але це таке.
Навіть вони можуть уповноважити рідних, да,
в мене, наприклад,
Да, чи довіреність може бути.
взяти довіреність, це все.
мій брат залишив мені довіреність. Тобто, якщо буде така можливість, йому не обов'язково тут бути, щоб подати цю заяву. Замість нього я можу подати цю заяву як його законний представник.
Не в кожного військового сестра юрист.
Ну, повірте, в більшості військових є довіреності на
Ірина.
Вони залишають на дружин, дуже часто залишають на
своїх рідних, щоб залишати якісь розпорядчі
Ну,
матерів.
дії.
ладно, це таке звернення.
Ну, нам треба запропонувати, бо це болюче питання
Звернення це таке.
Я
для військовослужбовців.
Да, це питання актуальне.
просто кажу, наприклад, я не хочу на комусь другому наводити приклад, наводжу на собі.
Вони ж кожен раз приходять і кожен раз нам задають це питання, а чого нам не дають зараз землі, є закон, який, а ніхто не дає, то а ми їм пояснюємо, що не можна, заборона і так далі. І це ж питання і там в ветеранському просторі піднімається, воно піднімається постійно.
Мгм.
Я думаю, що це питання піднімають всі.
Я думаю, що це актуально. Да, я думаю, що це актуально, бо це стосується військовослужбовців.
Та мені здається, що воно сьогодні на бюджетній останній комісії теж обговорювали його і казали підготувати такий проект рішення.
Прошу голосувати по питанню четвертому щодо ініціювання такого звернення до Верховної Ради. Хто за? Босюк, Стрижок, Діденко, одноголосно за. Рішення прийнято. Є якісь додаткові питання в когось? Різне?
Нема.
Немає.
Нема.
Ну, тоді порядок денний нашої комісії вичерпаний. Дякую всім за увагу.